Ця западина колись дзеркальне озеро природного походження Куплювате. Воно здавна знаходилося на території Амур-Нижньодніпровського району в Березанівці. Наразі водойма існує лише на мапі. На березі колишнього озера нині пасуться кози, а по його висохлому дну бігають двірські собаки. Поряд хатини, де кипить щоденне життя. Місцеві пораються по господарству. Михайло тут оселився багато років тому. Пригадує тепле узбережжя озера та багатолюдний пляж, де влітку купалися місцеві, а взимку рибалили.
Ота сторона от озера усіяна була рибаками, і окунь, і щука. Ну, там карась, це таке, ну, взагалі багато було. І отут був карась. Ну, тут невеликий ці, на цій стороні, маленький карась, але ж ловили.
Озеро Куплювате зникало поступово, розповідає Михайло. Місцеві, каже чоловік, пов'язують це з будівництвом траси на Полтаву. Ще на початку двохтисячних водойма втратила своє джерело живлення і почала міліти.
Це ж дніпровські плавні були раніше. І сполучення йшло з Дніпром. Отам е, Обуховка, де називають це, той район. І сюди аж воно все, е, ну, е, сполучалось між собою. А потім отсипали трасу і воно, мабуть, десь, десь передавили воду. І так воно і зникло тут.
У міській раді Дніпра своє пояснення. Розповідають, на території А Н Д району дев'ятнадцять озер. Нещодавно спеціальна робоча група науковців та чиновників провела ряд обстежень. З'ясували, водний баланс території значно погіршився. У водоймах сильно знизився рівень води, а озера Сухе, Вошивка та Куплювате взагалі пересохли. Відповідна тенденція спостерігається і в інших водоймах.
Причиною цьому в першу чергу є природні явища, це, зокрема, зміни клімату і зниження рівня ґрунтових вод, тобто підвищення температури, що призводить до посилення швидкості випаровування водної поверхні, а також земної поверхні взагалі.
Наразі триває спільна робота державних та місцевих органів влади. Шукають рішення покращення гідрологічного режиму малих водойм, адже їхнє висихання – серйозна екологічна проблема, яка потребує комплексного підходу.
Буде вирішуватись питання щодо фінансування. Однозначно можна зазначити, що це повинні бути субвенції із державного бюджету, із обласного бюджету, а також при участі міста. Місто самостійно цю проблему вирішити не може.
Необхідність відновлення озер в А Н Д районі Дніпра конче необхідно, пояснюють екологи. Це буде сприяти збереженню запасів поверхневої і підземної води, покращить мікроклімат, збільшить ландшафтну привабливість та стабілізує рівень ґрунтових вод.